Розділ двадцятий. Тіммі приходить на підмогу. Пан Барлінг пополотнів. Смоляний закричав у захваті. Ура! Так, дядьку Квентіне! Блок загорлав і наскочив на зраділого хлопця. Він схопив його за плече і замахнувся мотузкою, щоб уперізати його. Завдай йому хлосту! По-дивацьки прошипів пан Барлінг. Спочатку вчисти йому Блоку, а потім цьому впертому, затятому дурневі. Ми хутко приведемо їх до тями. Хороше пороття час від часу і кілька днів без їжі в темряві зроблять їх більш піддатливими. Смоляний заволав щодуху. Дядько Квентін схопився на рівні, мотузка оперізала хлопця, і він знов зарепетував. Зненацька щось затріботіло в темряві і кинулося на Блока. Блок зарепетував від болю, відвернувся, перекинув ненароком ліхтар, і світло згасло. Почулося люте гарчання. Блок затинався, намагаючись триматися подалі від істоти, що вчепилася в нього. «Барлінг, допоможіть!» – заволав він. Пан Барлінг поспішив йому на підмогу, але й на нього напали. Вражені дядько Квентін і Смоляний з острахом прислухалися до вовтузіння у темряві. Що це за створіння прискочило? Чи нападе воно й на них? А може, це гігантський щур чи лютий дикий звір, що живе в цих тунелях? Лютий звір раптом загавкав. Смоляний зрадів. Тіммі, це ти, Тіммі! О, гарний пес, гарний пес! Фас, фас, Тіммі, фас! Покусай його!
Обоє переляканих чоловіків не могли протистояти роз'ятреному псу. Умить вони чим швидше кинулися навтьоки, намацуючи мотузку, щоб не заблукати. Тімі радо їх поганяв, а тоді, задоволений собою, повернувся до Смоляного і батька Джорджі. Йому влаштували грандіозне вітання. Дядько Квентін захоплювався ним, а Смоляний обійняв пса за шию. Як ти сюди потрапив? Ти прибіг з таємного коридора, в якому тебе переховували. Ти геть зголоднів. Ось, поїж трошки. Тімі залюбки поїв. За час перебування в коридорі він поглинув лише кілька щурів, а поза тим поживи ніякої не було. Він злизував краплі води, які крапотіли зі склепіння, тож від спраги не потерпав. Але, звичайно, пес непокоївся і був уражений, бо ще ніколи так надовго не розлучався зі своєю господинею. Дядьку Квентіне, адже Тімі чудово може нас вивести до вершини контрабандистів. Раптом осінило Смоляного. Він звернувся до Тімі. Ти можеш нас відвести додому, друже? Додому, до Джорджі. Тімі вислухав і нашорошив вуха. Він трохи пробіг тунелем, але незабаром повернувся. Йому не сподобалося йти тим шляхом. Відчував, що вороги на них усіх чигають. Пан Барлінг і Блок так легко не попустять. Однак Тімі знав і інші таємні тунелі, що пронизували пагорб. Знав, наприклад, вихід до маршів. Тож він рушив у темряві. Дядько Квентін тримав його за нашийник і йшов слідом, тримаючись за одежину дядька Квентіна.
Було непросто і не вельми приємно. Дядько Квентін часом сумнівався, чи справді Тімі знає, куди їх веде. Вони посувалися вниз і вниз, потикаючись на вибоїнах, часом б'ючись головою об несподівано низьке склепіння. Дядькові Квентіну було ще й незручно через те, що він ішов босоніж і був одягнений лише в піжаму і якісь лахмани. Минуло досить багато часу, поки вони вийшли до краю маршів біля підніжжя пагорба. Це було безлюдне місце, оповите туманом, тому ні Смоляний, ні дядько Квентін не орієнтувались, у який бік податися. «Нічого», – сказав хлопець. «Ми цілком можемо покластися на Тіммі. Він чудово знає дорогу. Він виведе нас до містечка. А там ми самі доберемося додому». Раптом, на їхній великий подив і побоювання, Тіммі став як укопаний, нашорошив вуха, заскавулів і відмовився йти далі. Вигляд у нього був сумний і нещасний. У чому річ? Відтак Тіммі гавкнув і, покинувши своїх супутників на призволяще, майнув назад у тунель, з якого вони щойно вийшли. Пес тут же зник у темряві, як здимів. «Тіммі!» – заволав Смоляний. «Тіммі! До мене! Не кидай нас! Тіммі!» Але Тіммі зник. І ні Смоляний, ні дядько Квентін не знали чому. Лише з подивом видивлялися один на одного.
Мабуть, доведеться самим пробиратися через ці мочари, із сумнівом сказав дядько Квентін і спробував ступити, перевірити твердість ґрунту. Та ба! Він одразу відсмикнув ногу. Через щільний туман нічого не було видно. Позаду був вихід з тунелю. Над ним стрімчак. Там проходу нема, це ясно. Якось треба обійти передгір'я і вийти на дорогу до містечка. Але ж туди доведеться йти маршами. Давайте сядемо і почекаємо трохи. Чи не повернеться Тім? Запропонував Смоляний. Тож вони посідали на каміння перед виходом з тунелю і узялися чекати. Смоляний поринув у думки про друзів. Цікаво, що вони подумали, коли виявили, що він і дядько Квентін зникли? Мабуть, були страшенно вражені. Цікаво, що роблять друзі? Вголос промовив хлопець. Дуже хотілося б знати. Продовження буде.